Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас тринадцяте лютого. Працював, друзі, тут в майстерні. Ну і вирішив зняти таке відео. Е, були у мене там був один коментар стосовно П П У. Ну і хотів би на нього відповісти. І не тільки на е, цей коментар, а є ще деяка інформація. Ну, просто покажу, що сьогодні тут робив. Бачимо, поприбирав у майстерні, порозгрібав чуть-чуть все. Ну, хто дивиться відео, пам'ятає, що тут у нас трішки було, був безлад. Порозгрібав, тому що, друзі, ну, такого якби складського приміщення у нас поки що немає. А складаємо все, ну, де що попало, де що можна впіхнути, туди його і складаємо. Ну, а чим займався, кажу, прибирав, сортував рамки, тому що є у мене там рамки нуклеусні відстроєні, є сто сорок п'ять рамки відстроєні, е, суш, як би сказати, є просто навощені рамки, ось бачимо. Так як тут вони стоять, змотані, зв'язані, навощені, готові до сезону. Ну, і робив якби сортування. І вирішив зняти таке коротеньке відео, друзі. Е, Про що відео? Питала там у мене одна людина коментар, що буде, наприклад, якщо ну, під час заливки П П У дати набагато більше компоненту, як воно положено. Ну, людина так і написала, що набагато більше, там не на чуть-чуть, а набагато більше. То чи буде ну, більша плотність у готового виробу, чи його просто роздує, видує десь. Друзі, не знаю, наприклад, ну, чи правильно я відповім, чи неправильно, я скажу свою думку, тому що, ну, я, наприклад, таке не пробував робити, бо знаємо самі ціну компонента, то ну, не дуже воно виходить, якби е, робити якісь там експерименти з П П У. Е, але така думка, ну, працюю, кажу, працював собі, думав собі над цим, і така до мене думка прийшла. Е, наприклад, скажімо так, друзі, ну, так, зараз я покажу е, тут свої, наприклад, записи. Ну, дивіться, друзі, так, якщо буде видно. Е, так як, наприклад, у нас ось тут, це у нас компоненту потрібно дати, так, видно, не видно. Ну, думаю, що буде видно. шістсот десять грам А компоненту, шістсот сімдесят один грам Б компоненту. Це, друзі, на сто сорок п'ятий корпус. Скажімо так, якщо ми там, наприклад, дамо там по п'ятдесят грам більше компоненту, в загальній сумі воно вийде на сто грам більше компоненту. Е, ну, навіть думаю, якщо на двісті грам більше компоненту дати, ну, в общій сумі, То тоді воно нічого не станеться. Да, воно буде тільки більша плотність вироба. Якщо в мене там, ну, наприклад, пораховано, що шістсот десять грам і шістсот сімдесят один грам, це повинна бути сто двадцята плотність, а дати на там двісті грам або сто п'ятдесят грам більше компоненту, то вона там буде плотність, можливо, ну, сто тридцята або сто двадцять п'ята. Ну, ну, це таке, це потрібно рахувати, яка вона там точно буде. Ну, скажімо так, плотність буде більша. Але, друзі, наприклад, якщо дати набагато більше, е, ну, скажімо, набагато більше, це якщо у нас, ну, будемо говорити про корпус сто сорок п'ять, щоб не збиватись з думки. І, наприклад, якщо на сто сорок п'ятий корпус потрібно дати шістсот десять і шістсот сімдесят один грам, а ви, наприклад, дате кілограм одного і кілограм бі-, другого, це в общій сумі получиться два кілограма компонента, а його потрібно кілограм двісті вісімдесят один, кілограм двісті вісімдесят один, по ідеї його потрібно, а ви дате два кілограма або навіть два з половиною кілограма, то, е, друзі, скажу так, ну, я думаю, що, е, все ж таки воно його десь вирве. Е, воно все ж таки десь повинно знайти, м, якусь, е, слабину у формі, с-, ну, найслабше місце у формі, і воно його вирве, друзі. Ну, це моя така думка. Е, ну, скажімо, наприклад, якщо говорити про наші такі форми, як у нас дерев'яні форми, я думаю, що відсотків вісімдесят, ну, да, навіть дев'яносто відсотків, що воно просто цей лишній компонент видує. Воно його видує, тому що, ну, в дерев'яних формах воно сто відсотків знайде, куди його видути, бо вони не є такі плотні, на-, настільки плотно так зроблені, як металеві, вони настільки плотно не, е, сходиться все. То думаю, що в таких формах воно сто відсотків знайде місце, куди видути лишній компонент. Воно лишній компонент видує, а з-, ну, м, як би сказати, затвердне тільки той компонент, який вже буде достатньо його у формі, я так думаю. Наприклад, у металевих формах, ну, у металевих формах, можливо, піде якась деформація форми. М, якщо дуже добротно зроблена форма, ну, є там, наприклад, нормально ре-, ре-, ну, нормальна кількість ребер жорсткості і тому подібне, то, е, можливо, її не роздує нічого. Але, можливо, якщо цей компонент у цій формі за, м, ну, застигне, е, так як він має застити, то я думаю, що там буде плотність, е, того вироба, ну, <laughs> скажімо так, ну, він буде такий, як камінь або бетон, або щось подібне. Е, якщо його лишній комп-, ну, якщо лишній компонент з твоєї форми не вийде.
Тож, друзі, ну, така у мене думка. Кажу, ну, кажу відверто, кажу чесно, що я не знаю, як, як би воно повело себе, тому що ніколи такий експеримент не робив. Е, якщо чесно, ніколи і не попадався мені такий, ну, щоб хтось в інтернеті робив такий експеримент. То не знаю, друзі, що вам на це сказати. Ну, кажу, я так думаю, що якщо будуть дерев'яні прес-форми, воно сто відсотків знайде собі місце, куди його лишній компонент просто видути і все. Він лишній компонент собі піде на ружу, а той, що вже почне застивати, тому що, ну, друзі, компонент також облой, як би сказати, він виходить до, ну, до пори, до пори до часу він виходить, потім він починає застивати і все. Він як почав вже застивати, його вже не, ну, не є сили видути його вон. Скажімо так, як у нас на формі ось тут у цьому місці, так зараз з котрої сторони показати, щоб було видно. Е, ну, ось бачимо на стику форми. Тут у нас виходить компонент облой такий невеликий. Він до якогось моменту, друзі, я за ним просто спостерігав, він до якогось моменту е, витікає, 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 потім він перестає витікати і він просто починає реагувати, спінюватися і все. І так само, ну, було б, якщо було б багато компоненту. Він би витікав, просто його б дуже мало силу велику видавлювати, його б видавлювало багато компоненту. Тут, наприклад, його немає силу велику видавлювати, тому що, ну, е, кажу, компонент починає виходити ось тут знизу, ось так знизу. Це в той момент, коли він піднімається догори, розумієте? І він багато його не видавлює, тому що його чуть-чуть тільки видавило, скільки в шпаринку сталося компонент. Остальний компонент же він підростає догори. Е, ну, а якби було дуже багато компонента, то він би і швидше піднявся догори, бо він би дуже швидко наростав. І тим більше він би, ну, мав силу дуже багато ви, ну, видути на зовні компонент, е, компоненту. Е, то кажу, ну, в таких формах більше, ну, більше компоненту видало і все. А в металевих, ну, можливо, кажу, якщо добротні металеві форми, їх би, можливо, не роздуло, нічого б з ними не було, просто також дало б більше облою, де він виходить, і все. Ну, там, можливо, плотність була б така, що, ну, не потрібно такої плотності. І, скажімо так, друзі, ну, навіщо, наприклад, якісь такі робити, там, якщо багато дати компоненту або ще щось. Кожна людина, наприклад, яка хоче виливати, вона собі розуміє, яку їй плотність потрібно, що вона хоче е, В кінцевому результаті, який щоб був виріб і тому подібне. І все просто собі по формулі обрахували, яка у вас форма, скільки вам потрібно компоненту, і ну, не потрібно тут нічого вигадувати. Заливаєте по тій, по тому, по тій кількості, яку потрібно, і все. Е, так, друзі, хотів ще одну таку річ. Ну, можливо, хтось працював з таким, можливо, хтось ставив таке. Е, стосовно сітки на дно вулики. На дно вулика. Е, дивіться, друзі, є у мене ось така сітка. Ось така, друзі, сіточка. Е, ну, що вона мені чуть-чуть не подобається. Е, планую я її, ну, планую, не планую, не знаю, ще поки не вирішив. Ну, ставити, наприклад, на дно е, вуликів. Ну, цих корпусів, що я собі робив, П П У корпуси, корпу, П П У днища, ставити їх на ці днища, цю сітку. Тому що у мене є цієї сітки досить таки багато. Ну, бачимо, який це листок сітки. Е, і, ну, в мене є їх ось там, якщо буде видно, ось там в мене їх є багато. Ну, скажімо так, днищ на вісімдесят там, я думаю, що буде. Е, ця сітка просто мені, друзі, дісталась безкоштовно. Я її не купляв нічого, тому, друзі, е, не знаю, чи варто її ставити, чи не варто. Бо вона якби дуже-дуже-дуже, ну, м- вона, друзі, десь така мілка, як москітна сітка. Ось, ну, щоб просто для порозуміння, щоб можна було зрозуміти, яка москітна сітка, і вона десь така сама, як москітна сітка. Навіть, друзі, зараз порівняю. Так. Ось бачимо, є у мене тут москітна сітка. Да, вона ще, мі-, ще мілкіша, ніж москіт, москітна сітка. Ось бачимо, це москітна сітка, яку я робив на баночки для кормушок у нуклеуси. А це ось ця сітка. Ну, вона дуже мілка. Там не знаю, яке віконечко. Е, тому, друзі, поки, ну, поки ще нічого не ставив, але на днях е, планую різати і роб-, класти сітку на е, днища. Тому, доки є ще час, ну, вийде відео, пишіть у коментарях. Наприклад, хто яку наймілку сітку, наймілкішу сітку ставив, чи це нормально, чи це ненормально, там, або скидуйте фотографії, наприклад, або е, посилання на відео, щоб можна було подивитися, ну, якось так. Тому що, ну, я дотепер ставив ось таку сітку.
Так, де у мене? Опа. Ну, ось таку сітку бачимо, тут віконечко таке нормальне. Ось таку, або чуть-чуть інакшу, але там також віконечко було таке нормальне. А з такою маленькою не знаю, що чи підійде. Просто, друзі, не хочу е, накрутити її, щоб вона, наприклад, там сезон або, наприклад, навіть один рік постояла, потім я побачив, що це не, е, не підходить для вуликів, воно не, не, не добре або ще щось. І потім ці днища якось думати, як їх забирати від бджіл, ну, робити ротацію цих днищ, е, знімати сітку, закручувати нову сітку. Ну, не хочу я це робити. Якщо вже буду крутити, то щоб закрутив її, і там, поки це днище буде служити, щоб ця сітка там і стояла. Наприклад, якщо мені ця, ця сітка не підійде для днищ на вулики, то я її використаю, вже думав собі, що, наприклад, використаю її у кормушках для, ну, для вуликів або щось таке. Ну, в кормушках, наприклад, П П У кормушки буду виливати, пробувати, то використаю її там, або на якісь інакші кормушки. Навіть, друзі, думаю, що можливо, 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 я навіть з неї наріжу ось такі кружечки. Ну, буду дивитися. Ось такі, друзі, кружечки у нуклеусні кормушки для нуклеусів. Тому що, ну, бачимо, це м'яка сітка, це йде е, москітна сітка, і бджоли крізь неї можуть, ну, відгинати її і пролізати. Ну, це не багато случаїв таких випадків є, але є. Можливо, я з цієї сітки наріжу, ну, поки що не знаю. В общем, планував її на днище ставити. Якщо підходить на днище, пишіть, що вона підходить, буду ставити на днище. Якщо ні, то знайду, де її використати. І ще одне, друзі, таке також е, така інформація. Друзі, можливо, комусь потрібно. Ось маю такі рамочки. Готові збиті рамочки. Е, навіть ми бачимо, що ну, на деяких рамках є е, натягнута, натягнутий е, дріт. Ну, проволока натягнута. Скажімо так, як, наприклад, ось ця рамка, вона, що вона потребує? Якщо у вас є е, хвиля, ну, та що натягувати проволоку, просто підтягнути цю проволоку і навощити рамочку. І все. Ось бачимо, ну, тут я приніс три, три рамочки, щоб показати на відео. Ось бачимо такі рамочки. Вони, друзі, не є там якісь, ну, не знаю що, їх просто треба ще чуть-чуть підчистити.
І все, і використовувати. Чому я їх не використовую? Ну, вирішив їх продати, бо вони в мене є одні, що вже стоять рік, одні, що стоять з цього сезону. Чому я ними не користуюсь? Тому що вирішив повністю перевести пасіку на рамку з роздільником Гофмана. Тому я ці рамки не використовую. Вони без роздільника, але вони все, ну, стандартні, нормальні рамочки. Ну, бачимо, ось, бачимо, рамочка збита, е, збивані вони скобами, скоба зверху, скоба ось тут, ну, тут цвяхи збоку. Ну, скажімо так, друзі, є різні рамочки. Є що скобами, є що ще цвяхами позбивані. Е, кількість цих рамок, ну, приблизно, можливо, сто, можливо, чуть менше, як сто, можливо, чуть більше, як сто рамок є у мене. Тому що є там багато рамок, але, ну, буду, якщо знайдеться людина або люди на ці рамки, то, ну, буду продавати тільки такі, що, як би сказати, що можливі ще використання, такі, що вже зовсім там погнуті, якісь там, ну, е, зовсім негідні нікуди, то вони підуть у, е, ну, для обігріву майстерні. Бо, ну, всякий непотріб теж не хочу продавати людям. А такі, що більш-менш нормальні, ну, кажу, ну, наприклад, ось ця рамочка, або навіть ось ця рамочка, бачимо, вона все нормальна. Вона чуть-чуть якби порохом припала, можливо, десь якісь, ну, ще залишки воску на ній залишилися, тому що я їх так почистив, склав і вони у мене там стоять. То, друзі, кому буде потрібно, пишіть, дзвоніть, номер телефону буде під відео. Також можете на даний момент записати номер телефону нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ять один три. Дзвоніть, пишіть, ну краще, друзі, дзвонити, тому що, ну, по телефону, ну, як би сказати, не дуже є час сидіти, писати там смски або ще щось. А так людина подзвонила, домовились, потрібно, не потрібно людині, ну, що їй потрібно, знала. І я відповів на дзвінок, і все, і по часу економніше і тому подібне. Е, ціна, друзі, таких рамочок буде вісім гривень. Ну, я думаю, що вісім гривень, да, вона беушна рамка, але я думаю, що вісім гривень для збитої рамки, навіть з друтом, е, з проволокою. Ну, можливо, на котрих, е, на деяких рамках, друзі, проволоки не буде, тому що, ну, деякі рамки чистив і, ну, зрізав її случайно. То, можливо, деякі рамки потрібно протягнути нову проволоку. Ну, але це також буде там небагато таких рамок. Е, загалом, люба рамка, чи з друтом, чи без нього, буде вісім гривень. Рамочка збита, кажу, їй тільки потрібно там або передрутувати, якщо це треба, або просто підтягнути дріт.
Навощити і все, і готова до використання. Тож, друзі, кому буде потрібно, дзвоніть, будемо домовлятися. А на цьому поки що все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.